І хай з України Леоніта, і в прошлому відео я сказала, що буду слідкувати за Аро. Ну що ж, і починаємо. Так, ось вже ніч, пора слідкувати. Так, ось його будинок. Тут написано Аро. Добре, це трохи смішно. Його немає вдома, бо його машина зламалася.
I don't wanna slow down.
Тихо. Так, давайте що тут
I just wanna speed, speed it up.
Так, тут зачисто.
Speed it up.
Дивіться, єдине мусоринки немає.
I don't wanna stop now.
Добре, будемо перевіряти кімнати, чи нічого.
I just wanna keep moving forward.
Стоп, що? Ланіта! Ні, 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 я туди більше ніколи в житті не зайду. Так. Тут нічого немає. Картина, а чому вона така незрозуміла?
I don't wanna go out. I just wanna stay in with you.
Зовсім незрозуміла. Так, вроде там скоро хазяїн приїхати.
In with you. 'Cause everyone is so loud.
Що ж, давайте.
I just want a little bit of peace and quiet.
Так, пішліть, пішліть, швидше, швидше, швидше.
Keep it quiet.
Друзі, мене забанили. Ні, це не на. Так, нарешті я приїхала.
Give me a sense of direction.
Так, закриваємо гаражі.
Give me some time for introspection.
Так, я хочу поспати. Так. Тут ой, Лоніточка, Лоніточка.
'Cause I need to keep on going. I need to keep on going.
Скоро я тебе допалю.
I need to be a forward thinker.
Добре. Я хотів би поспати інакше швидше, швидше, швидше.
Don't give me what I want. Just give me what I need.
О, друзі, він мене чуть не спалив, це треш.
I give anything, anything to be free.
Фух, думаю, можна йти.
Don't give me what I want. Just give me what I need, and I'll be out of your way.
Давайте пішли. Так, давайте трошки. Так, що там за шаги? Швидше, швидше, швидше.
Give us a sense of direction.
О, ні, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Ні, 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 тікаємо, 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 щоб він нас не запалив.
Give us a chance to be introspective.
Давайте швидше, швидше. Ні. Так, ну, напевно, почулось.
'Cause I need to keep on going. 'Cause I need to keep on going.
Так.
I need to be a forward thinker.
Лоніта, що? Та ну все, будеш знати. А, друзі, чому так голова болить? Ай, так, давайте, вставаймо, вставаймо. Ой, встали, так, тут його машина. У мене є його топор. Може спробувати зламати якось цю клітку. А ні, вона титанова, її зламати.
Ooh, I've been lost.
Давай.
I just wanna be found.
Так, а що тут є така, де я можу пролізти? Давайте. О, все.
Ooh, I've been lost.
А може
I just wanna be found.
Давайте спробуємо так, гараж, відкривайся, давайте. Вдруг він почує, ну добре.
Give me a sense of direction.
Давайте, швидше, швидше. О, ні, я
Give me some time for introspection.
Швидше, швидше, швидше. Ні, о, відкривається,
Give me a sense of direction. Give me a sense of direction. Give me a sense, give me a sense, give me a sense of forward motion.
Так, давайте, швидкість, швидкість треба. Ну, напевно, нема прямої швидкості, а в мене є. Хі-хі-хі. Так що я можу втекти. Ой, я знаю, куди мені поїхати, друзі. Знаєте, поїхали, поїхали. Так. О! Я врізалася. <laughs> Ну, добре. Так, все. Де вона? Де моя машина? Де Лоніта? Я невдачливий петушок. Друзі, я вже майже доїхала, тому давайте. Зараз треба покрасити мою машину, щоб він не дізнався, що це його машина. Добре, давайте сюди ставаємо, ставаємо, ставаємо. О! Так, чекаємо, поки мою машину покрасять. Добре. Чекаємо. Ось вони й покрасили мою машину. Зараз я не знаю, куди ми їдемо. Напевно, до Арчі знову. Це ж ми слідкуємо за ним. Так, давайте, поїхали, поїхали. Газу, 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 газу. Так. Ось його вже будинок. Давайте. Ось його Аро! Ха-ха. Давайте, дзвонимо двері. А, ну хто там? Лоніта, це ти? Ура! Лоніта, привіт! Привіт, Арчі! Як в тебе справи? Чому ти? То нічого я не хочу. Добре, я хотів да тобі заробити. Вибач мене, ти будеш моєю дівчиною? Ну, Арчі, я не знаю. Все ж таки, ти хотів на мені заробити, а я потім ще й твоєю дівчиною повинна стати. Ну, якось це несправедливо. Я не знаю. Ну, Аніта, ну будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Не знаю, не знаю. Ну, ти просто хотів на мені заробити. А я тебе должна вибачати? Ні, ні, не за що. Тому що це зовсім несправедливо. Давай, коротше. Goodbye.
А, Аро, це що було? Лоніта, я тебе кохаю. Будь ласка, стань моєю дівчиною. Напишіть в коментарях. Ну, Лоніта, будь ласка, напишіть в коментарях, щоб вона мені повірила. Ну, ребятусі, рішення, як ви розумієте, за вами. Ну, я не знаю, чи буде твоєю дівчиною чи ні. Ну, будь ласка, скажіть їй, скажіть, будь ласка. Ну, а з вами була я, Лоніта. Всім до побачення, друзі. Добре, ще раз. Ну, а з вами була я, Лоніта, і всім до побачення, друзі. З вами був Рончик та Лоніта. Всім до побачення. Надіюсь, ви уподобали це відео. Так, звичайно. І підпискою на канал. Всім до побачення, друзі, Аро і Лоніта!